І всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Alex Ren, і ми знаходимося на бедроковій арені в аду, на криші аду. І сьогодні, і сьогодні у нас будуть такі суперники, як Блейзи проти наших улюблених, звичайно, що залізних големів. А скільки до скількох, ви запитаєте? А я і скажу, що тисяча блейзів, це, ну, трошки більше тисячі буде. І проти, проти, проти... Давайте беремо п'ятдесят големів. Мені кажеться, п'ятдесят големів з ними повинні справитись дуже-дуже легко. Якщо це не так, пишіть в коментарі, а ми запускаємо наші шайтан-машинки. Так, і от ми заспавнили наших п'ятдесят големів. Якщо не вірите, можете перерахувати. Я сам рахував, але я рахувати не вмію, максимум це до десяти. Е, тож я рахував десять разів по п'ять. І тепер дивіться, як у нас красиво вони падають. Так в дві струйки розлітаються, дуже файно. А тут взагалі це просто неймовірно, такі кольори класні. А, це вже епілепсія. <laughs> Так, давайте глянемо, скільки в нас тут їх остається. Ой, остається ще їх дуже багато, так що давайте почекаємо. Зілля вип'ємо нічного бачення, де воно у нас є. Так, ось це воно. Вип'ємо, подивимося, легше буде. О, да, так набагато краще. Ух ти, як не краще. <laughs> Так, хорошо, давайте тоді будемо вирубати наші шайтан-машинки. Так, і давайте тоді готуємо команду для того, щоб батл цей почався. Якщо ви не в курсі, то коли блейзи загряться, то вони будуть літати. Але я чую, що вони вже друг друга починають просто витісняти. Давайте, три, два, один, поїхали. Вау! Вау! А лагає як! Давайте я трошки відлечу, щоб не так от лагало. Ну це просто жесть, мені кажеться, що блейзи вообще тут зараз нічого не зроблять просто за що того, що... Е, ну, големи якби трошки так восприємчиві до огня, але ну все одно. Блейзи просто взлітають. Блейзи взлітають, а на них заграні, якби, получаються зараз големи. І вони просто дивляться, воно просто в небо дивляться і ждуть, поки ті спустяться. А ті не хочуть спускатися, бо вони із висока хочуть їх побороть. Я кришу спеціально не робив, щоб якби усложнити трошки задачку големам. І дивіться, големи просто всі заграні на одного. І... Та ні, це големам ГГ просто. Це конкретне големам ГГ. Просто за що того, що блейзи самі себе не ранять, так як це роблять скелети, а големи ще й не можуть високо достати. Щось тут мені кажеться, що в големів є конкретні такі даже шанси, а ті, хто на арені, то... Ну все, на арені, допустим. Він сидить зверху, на нього заграні ці. І що робить оце? Треба їх бить, підбивати трошки, хай залазять в арену. Так, давайте. Да ні, дивіться, големи справилися й дуже добре. Блін, я, я не на це розраховував взагалі. Я надіявся, що хоч якийсь моб подужає ці п'ятдесят големів. Що ж це таке? Не, невже немає сильніших за големів?
Даже висушувач не справився, дивіться наше попереднє відео. Ну що ж, а я думаю, на цьому, в принципі, вже можна закінчувати, бо всі остальні на арену просто блейзи не повернуться. Значить, големи в нас знову перемогли. І давайте так, якщо, якщо ви хочете побачити тут якихось своїх мобів, пишіть про це в коментарі, а також ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока!